Ім'я Братай має давнє слов'янське походження. Це чоловіче ім'я з гіпокористичним суфіксом «ай» від двоосновного імені з постпозиційним іменним компонентом «брат». Прикладами можуть бути імена, такі як Братомиль або Малобрат. Сучасне болгарське ім'я Братай, за твердженням С. Ільчева, походить з імені Брато. У записах тисяча шістсот року з села Нанково, румунський Мараморош, згадується жінка землевласника на ім'я Загюл Братти, що також свідчить про вживання цього імені в минулому. Історичні документи підтверджують давність імені Братай у районі українських Карпат. Патронім К століття Братаєвич відзначається в тисяча чотириста дев'ятнадцять, тисяча чотириста двадцять сім та тисяча чотириста двадцять дев'ять роках у місті Сучава, зокрема, у тисяча чотириста дев'ятнадцятому році зафіксовано запис «Івашко Братаєвич», що означає «син Братая». У тисяча чотириста дев'ятому році в тому ж регіоні також було зафіксовано ім'я Братяй, рукою Братяю Логофета. Схожі на Братай імена Братан, Браташ, Браті, Братко, Братяй.